Крем De long на основі декаметоксину, диметилсульфоксиду та аскорбілпальмітату. Препарат дуже зручний у використанні за рахунок фасовок 50, 100 та 200 грамових тубах та у 200 грамовій банці. Даний крем застосовують для великої рогатої худоби, коней, овець, кіз, свиней, собак та котів. Використовується для лікування пролежнів, тріщин дійок та сосків, сухості шкіри вимені, злущуванні епідермісу, опіках та ранах, механічних пошкодженнях шкіри, подряпинах, виразках, дерматитах та маститах, артритах, міозитах, абсцесах та кон'юнктивітах. Крем De long діє як протимікробний, протизапальний, анестезуючий та імуномодулюючий препарат.